Ось і наступає новий день нашого виживання. А ось сам світ, в якому ми живемо, дуже небезпечний, тому що серед цих дерев, серед цих всіх споруд можуть ховатися якісь незрозумілі монстри, які піджидають нас і неочікувано нападають. А я MrDavidas, і це Майнкрафт. Поїхали. М-м-м-м-м. Господи. Так. Так, так, пора зібрати всю пшеничку. Наш урожай повністю виріс. Нарешті, просто нарешті. Я... Просто ми вже багаті станемо, тому що, ну, реально, стільки врожаю, господи, його реально так багато, ще потрібно всю картошечку пережарити. Ммм, смакота. Зроблю собі пюрешечку. Ммм, лучше, а краще пожарить неї. Ммм, або зварить. Опа, так, що у нас тут сьогодні? Угу. Мої дорогенькі, пора їсточки. Пора робити нових овечок. Господи, що ж ви мене зараз затопчете? Сьогодні день збирання вовни. Збираємо вовну. Всі давайте по черзі підходимо, або я до вас підійду. Голоду не було. Ага, ще какао-боби зібрати. Так, сьогодні я граю один, і якщо б я грав з медведем, з Беером, я пробив щось друге, але сьогодні ми з вами, друзі, підемо... А, куди ми взагалі підемо? Ми підемо далі будувати лабораторію. Так, взагалі, що у нас змінилося? Я не пам'ятаю. П'ята, це четверта чи серія. Забор став більше. Бер почав зводити якийсь дім. О! Ми стали мільярдерами на зброю. Мільярдерами на зброю ми стали за допомогою одного корабля, який я випадково знайшов в своїх мандрах. Де це він взагалі? А ось цей корабль. Я вже його половину там розібрав, мені потрібні були блоки ще на лабораторію. Так що таке діло. Це вже якась там серія, коли Бер не може здогадатися, що взагалі я знімаю, що взагалі я будую лабораторію. Так, в нашій лабораторії з'явився ось такий декор, навіть сходи. Я поставив сюди двері. І не тільки сюди двері. В нас буде чотири проходи і ось такий декор входу просто. З цього входу будуть іти в інші кімнати, які ми сьогодні будемо продовжити будувати. Такі у нас двері високотехнологічні. Та ну його в баню. Копатися це все я буду. Коротше, друзі, плани міняються. І дуже швидко вони міняються. Тому що ми сьогодні підемо по діаманти. Після діамантів ми зробимо портал і підемо в пекло.
Так, коротше, нам потрібні діаманти і нам потрібні пелблейзи. Ну, в принципі, все логічно, все, все прекрасно. Так, але нам потрібен обсидіан, обсидіан. А для цього нам потрібно ще діаманти, щоб зробити кайло, щоб зробити... Е- Ну там, коротше, все складно. Так, я вже повинен був викопатись кудись. Ага, уже викопався. На! На! Просто на! Огнемет нафіг! У! Мощь! Я не вірю своїм очам! Подожди! Мене дробо... Йома, у мене патрони для дробовика закінчились. Подожди, подожди, под... Зачекай, но. Це нафта! Серйозно, це нафта! Це, це, це реально нафта! Money, money в кармані, йо-майо, це ж нафта. А вона ще й зверху, ви що, знущаєтесь? Тому що у нас балони закінчуються, а потрібно якось справлятися. Та ви що? Та, та, та ви що? Ця серія просто бомбезна!
Nice.
Я, я знайшов діаманти і нафту. Звичайно, очівки не буде, тому що я вже один діамант знайшов в тому кораблі. Але він тільки один, і мені не вистачало тільки трьох, і все! Все, друзі, погнали швидко робити алмазне кайло, і просто зараз ми відправляємося в ту же минуту, в ту же секунду, в ту же хвилину, в ту же годину, в пекло просто. Робимо діамантове кайло. Ух. Ти, все, добуваємо десять штук. А, все десять штук є, я чуть не згорів. А, хоча, знаєте, мені все одно на поверхню. Де ж зробити портал? Де ж зробити портал? Де ж зробити наш портал?
Спуск би сюди нормальний зробити, а то вже таке діло. Якраз підходить містечко. Готово. Це цей портал. Він стане легендарним на цій карті. Раз, два і три. Отак. Я не знаю, що мене там чекає. Так, на поготові це візьмемо. Це перезарядимо. Shotgun. Shotgun. Так. Треба йти глибше. Господи, я вже злякався, що ми посеред лави, але... Йо-майо. Бачу гаста. Ну, все, що нам залишається, це тільки шукати вежу. Чи що, як воно називається. Коротше, те місце, де спавняться ефріти. Для цього мені потрібно вибратися з цього острова. Чудово, портал заспавнився, я так скажу. Просто прекрасно. Опа, о, опа. Е, не вистачає, що ж таке? А, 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 а! Я випадково. Відправляємось. Потрібно, я гадаю, буде портал потім закрити, тому що, ну, якби... Ух ти ж, йо, це що? Це хто? Що за нафіг? У мене дуже багато запитань і дуже мало відповідів. Беремо собі гранати. Ідемо знову туди, в те пекло сране. Той раз вони були там. А, вони є там. Пробуємо. І реально страшно тут ходити. Тому що такого я ще не бачив. Я з цим модом вперше просто йду в пекло. І це реально страшно, я так скажу. Коли ти не знаєш, що по тобі будуть стріляти тут. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Господи. Що це?
Господи! Що це таке? Та ти мені взагалі вже не страшний після того, що я побачив. Щас я реально в шоці просто був. Якесь велике, страшне, незрозуміле чудовисько просто спригнуло мені на голову. Просто нафігачило мене. На нафіг. На нафіг. На нафіг. Тиха болтовочка. Де, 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 де? На, йди в сраку. Та ти що? Ні, ну, це просто нереально там. Я, я вам кажу. Це... Оп. З них випадають обсидіанові слитки. А, ну тоді вся річ міняється. Обсидіанові злитки нам зараз дуже потрібні. Вони навіть мені потрібні, щоб починити мою броню командоса. Мені треба щось помощніше, чим я взагалі зараз озброєний. Нафіг з хати пішли. Граната! На! На просто. Я... Я не знаю, як я доберуся до блейзів. Так, я не знаю, друзі, але нам в цій серії точно не по путі. Мені потрібна булига побільше. Мені потрібне вугілля. Мені ось одне цікаво, що випадає з цього красного такого великого чудовиська, яке мене тоді вбило просто. Він ще з якимось іспиляючим лучом був. Дерево, коротше, з собою прихватимо. І побільше смолоскипів. Що з двері? Їх нема, їх нема, їх нема. Фух, нема. Просто розставляємо всюди ці смолоскипи. Вони є. Вони є, вони є, вони є, вони є. Не, не. Ось щось таке дробаш. Скуштуй, тротила. Ух, ну, здається, все освітлив. Там є вежа. Нема тут ніде вежі, зовсім нема.
Так, будемо робити форт. Фортецю просто вибудуємо тут. Тому що ці погані створіння можуть прийти знову і надавати нам великих трендюлей. Воно ще й плаває! Ти що? Мені цікаво, що з нього випадає. У нього якась просто така лазерна пушка. Капець, просто капець. Просто реальний капець. Та ні, я більше скажу, це триндець просто якийсь. Опа, просто так от портал мощно закрив. Так, <clears throat> попитка номер незрозуміла яка. Мені потрібно якось щось зробити, щоб потрапити туди на острів, але можна. А я не знаю. Було набагато простіше, якщо б ми змайстрували з вами. Де воно? Де ця штука? От, джетпак. Для нього потрібно дуже багато всього. Це, в принципі, легко. Це теж легко. А, ця штука дозволяє багато високо пригати. Оце вже дозволяє літати. У мене вже є плани на наступну серію. Коротше, з вами був я, MrDavidas, це був Майнкрафт, і ми в пеклі, тому всім до скорих зустрічей і до побачення. Зустрінемось в наступній серії. Всім пока!